Найбільший синьо-жовтий стяг сьогодні підняли на Замковій горі у Вінниці. Без урочистостей, у присутності лише очільників міста і області. Корективи у відзначення державних свят внесла повномасштабна війна з російськими загарбниками. Утім, після 24 лютого наш прапор став не лише символом державності України, а й боротьби за демократичні цінності та мир в усій Європі. Нині перед будівлею Європарламенту майорить український прапор. Він серед решти 27 прапорів країн-членів Європейського Союзу. Замайорить синьо-жовтий і над кожним тимчасово окупованим містом і селом. Із Днем Державного прапора привітав громаду міський голова Сергій Моргунов. Подякував захисникам та усім, хто сьогодні докладає зусиль, аби наблизити перемогу.
Шана нашим воїнам-героям, завдяки яким сьогодні ми підіймаємо український прапор у рідній Вінниці. Знаємо, якою ціною. Вся нація об'єдналась для того, аби захищати суверенітет і територіальну цілісність. Прапор вільної нації майорітиме на вільній землі. З ним наш народ гідно пройшов не одне випробування. З ним зустріне і велику перемогу. З Днем прапора! Слава Україні!